Дорогі друзі, вітаю вас! Найважніше відео, дуже серйозне і дуже веселе одночасно. Тобто дуже обнадійливе і радісне для всіх нас. Хочу поговорити про то, для чого взагалі ми є. Я знаю, що ви знаєте, бо українці думають про то, більш того, знають, ясне діло, що то є. Я попросту хочу нагадати, от і все. Я хочу нагадати, що, <clears throat> як я думаю, для чого взагалі все це так, для чого ми, для чого життя ні багато, ні не замало, не багато, <laughs> не замало. Хочу сказати, що, ну, як на мене, то воно для того, щоб зрозуміти для себе, в чому ми можемо бути найкраще, що саме можемо розвивати. То можуть бути таланти і схильності від народження, а може бути надбане щось, то не так важливо. Важливо внутрішнє відчуття, що ми відчуваємо, до чого, чого прагнемо, от прям всім серцем, так. Думаю, що ми не просто можемо, ми маємо то зрозуміти. От маємо, так? Бо тільки в тому зможемо бути найкраще, до чого там серце лежить. Я знаю, що зараз можна сказати, про що ти тут кажеш взагалі? Ти взагалі розумієш, що там війна? Про що? Про яке? Про яке там говорити, про що життя, щоб вижити? Згодна на 100%. Але що хочу сказати? <clears throat> Хочу сказати, що зараз, як ніколи, той момент. Тому що оголені нерви, Життя як ніколи справжнє. Відчуття як ніколи справжнє. Енергетика внутрішня, сила, потяг до життя як ніколи потужний. В нас, я думаю, зараз, ви знаєте, в українцях величезна, величезна, величезна сила, як ніколи. От як ніколи. І ця величезна сила взагалі України, вона складається ж з нас з вами, так? <clears throat> От. Так що, ви знаєте, бо коли все тихо, тихенько, мирненько, то супер. Ну, мир, я не в тому сенсі взагалі. Але я, ну, зрозумійте за що. Коли тихо і мирно, нас трохи присипляє наш диван. Ну, розумієте, ясна річ, про що я кажу, так? Ну, ми трохи засинаємо, бо коли все більш-менш добре, коли все більш-менш там, ну, ми трохи так присипляємося, ну, і добре, і добре. Нехай буде ота пташка, синичка, які там оті журавлі, ну, про що ти, так, ну, про що вони? Я така сама на 100%. Ну, я завжди кажу, що я перша така, бо так є природа людська така і все таке інше. От. Питання не в тому, що от ми такі чи ні, чи інші, чи що, а в тому, що з цим можна зробити. Так от, тому я і кажу, що зараз саме той момент. Саме той момент. І то не важливо, що то не важливо в цьому сенсі, що от можна сказати, та взагалі я в мирному житті можу і то, і то, і то, а зараз обмежені можливості — ні. Це на перший погляд. Треба шукати, як завжди. А ота енергетика, той потяг, оцей такий потяг, аж як ніколи до життя, врятування, до <clears throat> перемоги і всього, коли все звичайно, коли кожне слово, яке ми казали до цього життя, до 24 лютого, то було взагалі інше. Всі слова і дії, все, все на світі.
Тому зараз той момент і тут, і зараз, а не потім, ніяке не відкладання. Зараз і тут ми можемо думати, якнайменше думати, як то з'єднати оту необхідність заробляти на поїсти, ну, на необхідне, так, і на те, на наші там мрії, де ми там думаємо, що ми можемо чогось там досягти і все таке інше. От шукати ту якусь точку перехрестя ото. Ну, я думаю, що це і є хіба нашим завданням в тому житті. Ну, як перше, так. Ну, і ясно, що то повинно бути всі ці дії на користь людям і не завдаючи шкоди, ясно, людям і планеті. Ну, я вже ці оговорки ж не говорю, бо українцям то не треба казати, вони і так все розуміють. То там же в Мордорі там інший розум в голові. А ну, в нас, слава Богу, все в порядку в тому сенсі. Тому <clears throat> думаю, зараз той момент шукати, бо зараз відкрилося дуже багато можливостей. Ще одна причина – дуже багато можливостей. Знаєте, невідомо, де і як ми можемо опинитися, попросту допомагаючи один одному і перемозі тій, хто як може, на міліметр, на слово, я не знаю, ну, щось таке, бо саме велике, прекрасне і чудове, воно в маленькому, в нюансах і дрібницях. Це ви теж все знаєте все. Я попросту вам то нагадую. Я вам попросту нагадую, що все важливе, велике і значне, воно знаходиться в дрібницях. Ну, як так, на перший погляд, в дрібницях, так? Тому кожний шаг, кожний крок, перепрошую, кожний крок, зроблений в тому напрямку для допомоги, для чогось такого там один одному, там країні, собі, перш за все собі. От, бо ми ж, ну, від нас не буде ніякої користі, коли ми щось будемо робити примусово або не від серця. Ну, не буде, ну, щось буде, ясно, що якась користь буде, але тієї максимальної користі, яка може бути від людини, яка щось робить за своїм <clears throat> отим тим, що в серці є, так? Ну, не буду казати тут більше громких слів, і так сказала. Але я думаю, сенс всім зрозумілий і треба скористатися цією можливістю. Так думаю, і я вам бажаю віднайти того себе справжнього, класного, від якого ви будете самі будете задоволені собою. І тоді буде найбільша користь і найбільша вдячність вам від інших людей. Слава Україні! Переможемо!